Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Прошу вшанувати пам'ять всіх, хто загинув, хвилиною мовчання. Прошу встати. Дякую, сідайте. Міжнародною науковою спільнотою була розроблена певна послідовність дій у разі раптової зупинки серця, яка забезпечує найбільшу ймовірність виживання постраждалих і отримала світове визнання. Це є ланцюжок виживання. Має 4 ланки, і зараз ми з ними познайомимось. Ідемо далі. Наступне – алгоритм дій. Далі. Зараз зробимо маленький експеримент. Ану, давайте опустіть голову, торкнутися бородою до грудної клітки і зробіть кілька глибоких вдихів. Максимально натисніть. А потім підніміть голову максимально вверх і теж зробіть кілька вдихів та видихів.
Доброго дня, дорогі учні! Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами на незвичайному уроці. Так, як здійснюється ведення м'яча? Воно здійснюється послідовними м'якими рухами, руками, однією рукою або іншою по черзі. І, звісно, основні рухи виконує ліктьовий та променево-зап'ясний суглоб. Ось, власне, ми з вами пригадали, як здійснюється ведення у баскетболі, а зараз пригадаємо передачі м'яча. Ми будемо сьогодні їх імітувати, оскільки ми знаходимося у домашніх умовах. Підготуйтеся, візьміть м'ячі і візьміть, будь ласка, листочок А4. Листочок А4 зігніть по довжині у 4 рази. Таким чином, щоб у вас вийшли смужки, і потрібно буде їх розірвати. Ось таким чином. Ми будемо складати з вами зараз координаційний квадрат, в якому будемо виконувати вправи. Розкладаємо в формі квадрата таким чином, щоб дві ноги помістилися нам у квадрат. Можливо, хтось з вас має фітнес-браслет, щоб ми точно знали пульс. Добре, давайте тоді виміряємо. Кладемо руку на променево-зап'ясний суглоб і по команді ОП Ви рахуєте кількість пульсацій. Готові? Ви були дуже активними учнями і ви справжні молодці. Дякую вам за активність. Залишайтеся такими ж веселими, бадьорими та спортивними. І пам'ятайте, що ви є майбутнє України.
Про свого прізвище, от я Христина Васильівна, я тут є присутня. Можете поставити будь-яку іншу позначку, так, будь-яким іншим кольором. О, бачу вже, що є Олексій, Дар'я в мене, Каміла є. Я вас зараз попрошу оцінити, наскільки ви вмієте спілкуватися з вашої точки зору. Маєте шкалу від 0 до 10. На шкалі поставте якусь позначку по тому, як ви відчуваєте, як вмієте спілкуватися. Дякую. Прошу запам'ятати цей стан, ваш це відчуття того, чи і свого рівня спілкування. Ми в кінці ще раз перевіримо після уроку і подивимося, чи ваші навички спілкування покращились чи ні. Які основні проблеми у вас виникають при спілкуванні?
У мене основні проблеми це в тому, що я трішки хвилююсь, коли я розмовляю, і буває плутаю зі словами.
Так, добре, дякую, Дар'я. Є така проблема, Вікторія?
Ну, я боюсь познайомитися.
Є такий бар'єр, так? Трохи невпевнений, сором'язливий.
Так.
Є таке, дійсно. Найбільше, бачите, невпевненості в спілкуванні. Ми сьогодні це розберемо, як побороти цю невпевненість. Сьогодні ми розберемо з вами основні проблеми в спілкуванні і як з ними боротися, як сформувати ті навички ефективного спілкування.
Комплімент.
Комплімент, супер, ще.
Комплімент, так.
Чуйність.
Чуйність, Вікторія, молодець, ще. Ще Щирість, молодець.
Щирість.
Впевненість.
Впевненість є. Тобто ми часто себе недооцінюємо, так? А інші бачать у нас красу. Правильно казав Оскар Уайльд, що краса в очах того, хто дивиться. Сподіваюсь, цей урок вам був пізнавальним, цікавим. Дякую вам за усе.
Я рада всіх сьогодні вас вітати. Ми сьогодні, у нас така буде дружня співпраця. Отже, повторюємо за мною. Все у нас буде гаразд. Молодці, і ще раз. Все у нас буде гаразд. Ось така надзвичайно красива наша Україна. Прекрасна. І це тільки, дітки, частинка від тих прекрасних пам'яток культури, котрі в нас є.
Патрончик наш патрон золотий, всіх ворогів бояться умілі дітки. Патрончик, герой наш дорогий.
Так, хтось там сачкує. Ану.
Відважний, сміливий,
Далі, а може вам знайомі оці такі скелі? Може, знайомі, вони від вас, ну, недалеко, вони в Франківській області.
Скелі Довбуш.
Молодці! Ви розумнички! Ану, раз, два, три, відкриваємо. Правильно, це скелі Довбуша. Запишіть собі, будь ласка, ще на одній гілоці скелі Довбуша. Ви розумнички, які чудові у вас вийшли, які чудові ментальні карти у вас вийшли. Прекрасно, прекрасно. Я дуже задоволена вашою роботою. Я хочу на завершення, щоб ми зробили те, що було спочатку. Давайте ми скажемо: все у нас буде гаразд.
Все.
Розумнички, я дуже дякую вам за увагу.